Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні Велика Середа, четвертий день Страсного тижня, і у цей день увага християн зосереджується на особливих подіях, що наближають Ісуса Христа до Його страждань та смерті. У Велику Середу ми згадуємо дві важливі події – помазання Ісуса миром жінкою у Витанії та зраду Юди Іскаріота. Помазання миром було проявом великої любові і відданості Ісусу, а зрада Юди стала символом людської слабкості та гріховності. Цей день спонукає нас замислитися над тим, як ми ставимося до Христа у своєму житті. Чи готові ми виявити до Нього справжню любов і відданість? Чи дозволяємо слабкостям віддаляти нас від Бога? Нехай Велика Середа буде для нас днем щирого покаяння та переосмисленням наших вчинків, щоб серце наповнилося любов'ю, вірністю та вдячністю Христу. Господи, допоможи нам залишитися вірними Тобі й любити Тебе всім серцем, щоб ми завжди могли бути поруч із Тобою. Христос поруч із нами завжди і всюди. Амінь.